Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ножнички для флористів під номером дев'ятсот тридцять три від компанії Stocker. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це ножнички, які використовуються флористами для дрібної обрізки на квітниках, а також можуть бути використані при дрібній формовці рослин, де необхідна стрижка. Загальна довжина цих ножиць сімнадцять сантиметрів, вага шістдесят три грами. При цьому довжина леза чотири з половиною сантиметри. Леза виконані з нержавіючої сталі, і металева частина леза заходить аж до кінця самого руків'я. Тобто ножиці є досить міцні, і поламати їх, обрізаючи гілочки навіть три, чотири, п'ять міліметрів, буде досить складно. Вісь ножиць – це така от досить велика заклепка, яка досить міцно утримує ріжучі частини і не дозволяє їм люфтити. Леза виконані правильно, вони мають вигини до середини, тобто правильно притискаються одне до другого. Руків'я виконані у фірмових кольорах штокера, тобто є пластикова оранжева частина і чорна резинова частина. При цьому руків'я досить цікаво виконані, вони дозволяють робити і ось такий хват під час роботи, і в тому числі переносити вказівний палець назовні і працювати ось таким хватом. Це досить комфортно. Всередині руків'я є ось такі приливи, тобто це опори, які не дозволяють ножицям закриватись більше, ніж треба. Візьмемо листочок і спробуємо, як вони ріжуть. Бачимо, звичайно, що ножиці нові і ріжуть вони надзвичайно добре. Придбати ножиці для флористів дев'ятсот тридцять три від Штокера ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.